Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь, як пенсіонеру за кордоном можна продовжити дію банківської картки. Ви дуже часто задаєте питання а, дане, тому будемо його окремо розглядати зараз в даному відео. А, зрозуміло, що із-за війни багато хто з українських пенсіонерів змушений був виїхати за кордон, тому і відповідно виникає логічне питання. Дивіться, що потрібно зробити. Перш за все, вам необхідно в телефонному режимі або по електронній пошті звернутися до того банку, в якому у вас було відкрито картку. Тільки банк, скажімо, підкаже вам всі можливі варіанти вирішення даного питання. Наприклад, якщо строк дії картки буде продовжено, або якимось чином картку ви зможете переоформити, можливо, ще варіант: в країні є філія банку, де ви зможете отримати нову картку. А, згідно зі статтею десять шістдесят шість Цивільного кодексу України, за договором банківського рахунку банк зобов'язується приймати і зараховувати на рахунок, відкритий клієнтам, тобто вами, грошові кошти, що йому надходять, і виконувати розпорядження клієнта про перерахування і видачу відповідних сум з рахунку та проведення інших операцій за рахунком. Якщо все ж таки ви з банком дану проблему вирішити дистанційно не зможете, в такому випадку ви можете звернутися за роз'ясненнями та допомогою до Національного банку України або за допомогою онлайн-форми для звернення на сайті банку. Я залишу вам посилання, ви будете його бачити. Знову ж таки, або на адресу електронної пошти, я вам знову ж таки його залишу, або на поштову адресу, це вулиця Інститутська, дев'ять, місто Київ, нуль один шістсот один. Тому, якщо у вас закінчиться строк дії банківської картки, обов'язково в першу чергу зв'язуйтесь з тим банком, де у вас відкритий рахунок. Вам консультанти, де у вас відкритий картковий рахунок, вам консультанти обов'язково підкажуть виход, вихід із даної ситуації. Якщо раптом ви все ж таки не справитесь, тоді ви можете звернутися до Національного банку України. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо розбирати.